Друзі, доброго дня! Мене звати Хижняк Надія. Я приїхала з Києва в санаторій «Теплиця», мені 51 рік, і наразі я вже другий раз перебуваю в санаторії «Теплиця». Я хотіла б з вами поділитися своїми враженнями і тими результатами, які я досягла, коли перебувала в Теплиці минулого року. На жаль, в моєму активі є дві досить великі проблематики зі здоров'ям. Перше – це бронхіальна астма, дуже виснажливий кашель, який мене турбує вже близько 15 років. І друга проблематика – це поперек. Власне кажучи, минулого року я зрозуміла, що треба щось робити. Я промоніторила в інтернеті всі санаторії, і мій вибір пав на санаторій «Теплиця». Мені призначили наступні процедури. Це була соляна кімната, групова інгаляція з мінеральною водою і індивідуальна інгаляція з мінеральною водою і чай грудний збір. За рік я ні разу не захворіла на ГРВІ. Мене ні разу не потурбував кашель. І навіть нежить мене теж не потурбував. Тому, в принципі, протягом року я була щаслива, коли навкруги люди всі хворіли, я себе почувала дуже добре. Пройшов рік, і я вирішила для себе: треба приїхати знову в Теплицю саме заради профілактичних цілей.